Вітання. Серія третя по Акаю. Еквалайзер. Хто не бачив попередні дві, напевно, посилання я залишу в описі. Так буде простіше. Ну, а зараз ми глянемо на ось такого красеня. Оце дисплейчик. Ай-яй-яй-яй-яй. То є моя слабість. <laughs> Так, фокус. Є фокус. Однозначно треба зробити профілактику, переміряти електролітики, чи все гаразд. Ну і подивимося на те все. Stereo Sound Controller. Вхід-вихід. Remote Control. Ну і відкриваємо кришечку. Так. Інтер'єрчик. З такого, що кидається особисто мені в очі, це оці діоди. Ну що це за пайка? Ну що це за пайка діодів? Ой. Добре. Цікаво. Ви гляньте, який Toshiba. сорок п'ять п'ятдесят вісім ес. Точно такі самі, як і в тюнера на виході. В кількості їх тут є. Добре. Ну що ж, давайте увімкнемо. Покажу вам дисплейчик той. Рок. Джаз. Поп. Класік. Мануал. Тут можемо щось регулювати. Так, ходимо по полосах. Ну, ось так. Ой. Демо.
О! Ото дошка. Тут є ще на тій дошці субмодуль, який виймається. І це добре. Потім його роздивимося. О, тут все гарно. На відміну від плати тюнера, де було трішечки щось тут монтажу зовнішнього, дорожок порізаних. Щось там вже доробки якісь були, доробляли. Тут ніби гарно все. Ой, скільки ж тут конденсаторів. Вах, вах, вах. Ну що ж, зараз перевіримо це все. Закінчив з діагностикою. Наразі одинадцять конденсаторів на основній платі, також п'ять на субмодулі ось цьому. Тож зараз <clears throat> складу собі списочок необхідного, буду дивитися, що я маю, що треба дозамовити. І рухаємося далі. Поназбирував конденсаторів. Верхній рядочок у нас це все в поживленню буде, також ось ці збоку. Ну, оці так, що тут по платі розсипані декуди, а також на отому модулі. Ну все, паяємо. Нарешті перепаяв все, що треба було. Замінив трішечки більше, ніж планувалось. От, ну це такі моменти. Добре. Субмодуль такий ось. Трошки золотця добавилось. Ну і тут кілька конденсаторів таких.
В частині Power все Panasonic. Досить хороші ресурсні конденсатори. Баночки, бочечки хороші. Ну і кілька таких, що близькі до ідеалу. Так, ну, добре. Зараз буду крутити, мабуть, те все на місце. І подивимося. Давайте зробимо перше увімкнення. Так. Вмикаю. Є. Перевірю напруги. Тут є багато перемичок, які мають позначки, надписи. Маємо три лінійничка. Так, п'ять і вісім. Далі тут, мабуть, буде плюс-мінус якесь живлення. Так і є мінус п'ятнадцять. І тут, мабуть, плюс п'ятнадцять. Є. Ось тут у нас якась перемичка, бачив, з напругою п'ять і шість вольта. Є. Далі, що у нас ще тут? Ось тут є п'ять вольт. Так що по підказкам тут. Далі ось такий роз'ємчик, який, мабуть, дає нам живлення на індикатор. Це є, ого, тут плюс сорок сім вольта від корпусу, так? Секунду. Так, і є. І ще, здається, це буде на накал якась зміна. Просто вона підписана як F I P.
Так. п'ять і вісім вольта. п'ять і дев'ять чи шість, шість вольт. Є. Ну що ж, залишається його під'єднати в стіючці і спробувати через нього щось пропустити.
One I almost forgot, 'cause this weather's so hot.
Як ви могли бачити, досить суттєво гріються ці транзистори. Ой, щось тут падає. Що це за транзистори? Вони стоять по накалу індикатора і відключають його, коли ви переводите апарат в режим standby, тобто в черговий режим. Знову ж таки, тут якийсь невеличкий прорахунок, мабуть, стався. Транзистори нуль цілих вісім десятих вата всього-навсього мають. Тож я щось у себе знайшов з ось таких, трішечки потужніших там, вже забув. Ну, в три рази вони потужніші, ніж ці, що тут є. Е, від них вимог таких особливих не потрібно, працюють чисто як ключі. От, тому зараз запаюю і подивимося, що з того вийде. Я думаю, має бути добре. Так, ніби все працює, але є нюанс. Чомусь в нас зараз є вісім і три, і чотири, і п'ять. вісім і п'ять вольта. А було шість, ну може шість з копійками, тобто на два вольта піднялося. Так.
Я думаю, нуль один, нуль два вольта, ну від того, що було, це вже не є дуже критично. Як в електронах. шість і три вольта. Так, вимикаємо, вимикається. Вмикаємо, вмикається. Все добре. Зараз привожу до порядку все. І знову під-, підключимо його в стіючку.
I'm too tired to walk, too tired to run. I can hear my baby calling. Too tired, too tired, I'm tired.
Блін, ви подивіться, в якому стані пульт. Ну реально. Гляньте. Просто клас. Що ж, давайте будемо дивитися, що йому не так. Моргунчик. Цікаво відкривається пульт. Відкручуємо один болтик. І тоді робимо ось такий рух. І відкриваємо пульт. Що ми тут бачимо? Ось таку плату. Чистеньку, гарненьку плату. Плата гарна. Все досить чисто, повторюсь. Добре, зараз повидивляюсь. Гарненько візьму лупу і подивлюсь. Так, ну, якби пульт функціонує. Функціонує. Кілька косячків я там знайшов.
Ba-da-ba-da, Ba-da-ba-da, ba-da-ba-da-ba-ba-ba, ba-da-ba-da-ba-ba-ba-ba, ba-da-ba-da-ba-ba, ba-da-ba-da-ba-ba-ba-ba, ba-da-ba-da-ba-ba-ba, ba-da-ba-da-ba-ba-ba-ba, ba-da-ba-ba-ba-ba, ba, ba-da-ba, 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 ba-da-ba.